Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди на різні платформи, в яких можна заробити. І, звичайно ж, заробляю. Якщо цікаво, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок, щоб не пропускати свіженькі, цікавенькі відео. Дане відео про гру Legends of Constellations, в яку можна грати і заробляти. Покажу, що потрібно для вилучення і скільки мені вдалося заробити за три дні. Тому додивляйтесь до кінця, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно, що ви оцінили мою роботу. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. Там ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги, багато платформ на тестуванні, є з вкладенням і без, тому заходьте. Посилання на телеграм я залишу під відео. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. Посилання на цю чудогру буде під відео і в закріпленому повідомленні. Нагадаю вам важливі моменти щодо реєстрації. Обов'язково при реєстрації вибирайте країну Казахстан, а номер має бути з кодом плюс сім, після нього прописуєте свій номер, починаючи з вісім нуль. Потім скачуєте A P K файл, даєте йому добро на загрузку, з ним все в порядку і заходите в гру. У самій грі проходите початкове навчання. Опісля вам дають на два дні Касіопею, яка принесе один долар. Але нас цікавить не пробна версія, а основна, та, яка зараз вартує шість ю ес ді ти по акції, тому хто хоче спробувати, не затягуйте, знижки не вічні. Поповняєте рахуночок, мінімалка в легенді становить десять ю ес ді ти. За шість купляєте, за десять днів дванадцять заробляєте. Внизу справа нажимаємо прибуток. У мене тут є два віконечка. Нижня Касіопея пробна на два дні, вверху куплена на десять днів. Нажимаємо «Получити» і отримаємо винагороду. Це є перший спосіб получення доходу за Касіопею. Другий, нажимаємо місто. На цій локації внизу є малюночок дерева і тут у нас є шахта. В шахту ми відправляємо на двадцять чотири години свого легендарного персонажа, який теж приносить дохід. Забираємо і знову ставимо. У наступних скринях знаходяться різні плюшки, які потрібно для гри. Тому якщо у вас буде не тільки одна Касіопея, А інший персонаж, ви теж його в шахту ставте, щоб отримати прибуток. Третій спосіб, як заробити у цій грі, заходимо в запрошувані, нажимаємо на своє реферальне посилання і відсилаємо друзям, знайомим і будуємо команду, тому що за рефералів, які теж поповнять і куплять легендарних персонажів, вам теж кожного дня буде нараховуватися процент. Щоб це бачити, потрібно нажати внизу на меню «Гільдія» і «Мої комісії». Щоб зробити депозит, вам потрібно зайти в меню з зображенням скриньки. Є поповнити рахунок, зняти, поміняти і безпека. Я думаю, як поповнити рахунок ви знаєте, якщо ні, то можете глянути. На каналі у мене є відео, де я детально про це розказала. Нам всі нарахування зараховують в ігровій валюті А С Т Р. Щоб їх поміняти в ю ес ді ти, нажимаємо меню «Поміняти», прописуємо або жмемо на кнопочку «Макс» і внизу «Почати конвертацію». Успішно! На моєму балансі дванадцять доларів п'ятдесят один цент. Таку суму я можу вивести, оскільки мінімальне вилучення десять ю ес ді ти. Для вилучення вам потрібно буде прив'язати обов'язково свій електронний гаманець. А щоб це зробити, нажимаємо четверте меню «Безпека», є спосіб оплати і є пароль активів. Ви прописуєте пароль, повторюєте цей пароль і потрібно ввести код аутентифікації по ес ем ес. При реєстрації ми не вводили нашу країну, а країну Казахстан, і ми не можемо отримати код, тому обов'язково потрібно звернутися до менеджера. Посилання на її телеграм я обов'язково залишаю під відео і попросити у неї код. І нажимаєте «Зберегти». А в спосіб оплати номер електронного гаманця і зберігаєте. Контакти менеджера вам обов'язково потрібно буде зберегти, тому що саме вона видає бонуси новачка, кешбек за Касіопею. Нажимаємо вилучення, пишемо максимально. Якщо у вас сума менше двадцяти ю ес ді ти, то комісія становить десять процентів. Якщо більше двадцяти ю ес ді ти, але менше п'ятдесяти, то комісія п'ять, а більше від п'ятдесяти ю ес ді ти комісія два. Час вилучення з дев'ятої до вісімнадцятої по їхньому часі, з понеділка по четвер. Нажимаємо «Продовжити». У нас вже вибрано автоматично ю ес ді ти ті ар сі двадцять одинадцять двадцять шість, тобто долар двадцять п'ять, це є комісія. Підтверджуємо. Коли гроші будуть на гаманці, я продовжу запис відео. Кошти вже на моєму гаманці, все прийшло дуже швидко. Я користуюся гаманцем Trustee Wallet, в якому є обмінник, хороший і легкий у використанні. Якщо у вас немає ще гаманця, Скористайтесь посиланням, яке буде під відео. Повертаємося назад у гру, нажимаємо на скриньку, зняття, і внизу справа є рекорд зняття. Тут буде ваша історія по вилученню. Хочете теж так легко і швидко заробити? Почніть разом з нами грати. За два-три дні дуже хороший результат. Чекаю у себе в команді. Будуть у вас запитання, пишіть у коментарях. Обов'язково відповім. Усім до зустрічі, до наступних відео.